Эй, там! Швартов отдай! Швартов отдай!
Вор! Ворюга мохнатый! Отдай! Не порть глаз!
Эй, там! Швартов отдай!
Как мне быть? Он спер мой глаз!
Замучил со своим глазом!
Отлично! Полдела сделано!
Мы специально старались и знали, что вы вернетесь!
Поднимайтесь на судно! А как же Джек? Надо узнать, что с ним!
Отож ви пам'ятаєте ту казку про хитре мишеня Богдану, як там народжувалось і проходило її дитинство? От вирішила далі продовжити писати казку, а далі це 101-ше мишеня було ще крутіше за хитре мишеня. От і стало цікаво її. Невже й дійсно варте воно уваги? Ну, звісно, варте, як тут не крути, таке дотепне, майстер, геній, о, і їй сподобалось воно. Але питання було, чи й вона дійсно сподобалась йому? Вийшло, що так. Ого, яка ж вона вражена була. От непогано і цікаво так. Щасливі двоє мандрували вже й досліджували світ разом, та траплялись непорозуміння й труднощі між ними. І хитре мишеня Богдана за все вдячна була назавжди йому і просто відпустила легко в путь його, та тим же часом повертався час від часу він. Аж раптом хитре мишеня собі постановило, ще так раз і буде все закінчено в цій історії. Так бути вже не може, щоб я там витрачала час і сили на непотріб. Можливо, пощастить, то здійсниться моя там мрія, то вже не так важливо, собі сказало мишеня. От вирішила знак оклику поставити через слова і закрити цю історію кохання. Та виявилось якось так сталось, що 101-ше мишеня сказало ні, не буде кінець історії оцій.
І почалось чи вже продовжилось життя кохання по-новому. Та хитре мишеня нікого не тримає, і в будь-який момент завжди усі там вільні, та знає лиш себе, на що воно спроможне, і чесна в першу чергу є перед собою. Звісно ж, вона щаслива і рада за усе, безмежно і сильно. 101-ше мишеня кохає і любить, та надзвичайно вдячна за усе йому. А далі буде, як ви же здогадались, будьте щасливі, радісні, нехай щастить вам на шляху в усьому.
Все на борт.
Скорей поднимаемся! Руби канаты!
Эй! Фласы! Дети мои, увы, вам запомнится этот день, когда вами чуть не был съеден капитан Джек Воробей.